Можемо розпочинати, да, Марілін?
Так, нас присутні 16 членів виконкому, можемо розпочинати засідання. Я попрошу всіх включити, будь ласка, камери, тому що ми проходимо реєстрацію і не всіх можна ідентифікувати по тому, як ви підписані в Zoom. Дякую.
Добре. Що тоді? Переходимо до порядку денного.
Попрошу так проголосувати за порядок денний. Також ми кинули в групу додаткове одне питання, воно доопрацьовувалося буквально навіть ще сьогодні. Там є технічні правки. Доповідати буде Іванішин Євгеній Сергійович, він вже детальніше розкаже про правки. Тому, якщо можна, голосуємо за порядок денний, а тоді я внесу додаткове питання.
Хто за порядок денний? Одноголосно рішення прийнято. Маріліна, скажіть додаткове питання. Як ну?
Додаткове питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 22.04.25 року номер 54 про деякі питання впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в Рівненській міській територіальній громаді.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо тоді по порядку, так?
Так, по порядку денному. Про затвердження заходів з підготовки та відзначення у Рівненській міській територіальній громаді Дня Державного прапора України, 34-ї річниці незалежності України, Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та Дня міста Рівного. Доповідає Мосійчук Ганна Володимирівна, начальник управління культури і туризму.
Всім доброго дня. Пропонується проєкт рішення про затвердження заходів з підготовки та відзначення у Рівненській міській територіальній громаді, таких як Дня Державного прапора України, 34-ї річниці незалежності України, Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та Дня міста Рівного. Спільно з управліннями, такими як управління молоді і спорту, управління освіти, управління охорони здоров'я було підготовлено ряд заходів з нагоди відзначення цих всіх свят. Тому просимо затвердити даний проєкт рішення щодо відзначення цих заходів. Заходи затверджуються додатком. Перелік заходів є для ознайомлення.
Всім розданий.
Колеги, є які запитання?
У мене є питання. Ви, як доповідали, зазначили там ряд управлінь. Департамент економіки, я знаю, що теж організовує певні заходи, ви не озвучили. Вони там враховані?
Так, звісно, департамент економіки також врахований.
Департамент інфраструктури є так.
Департамент інфраструктури та благоустрою та інші управління. Можу зачитати, але в заходах додатку вони є зазначені.
Я маю на увазі там окремий фестиваль, локація, тобто, ну, чи це враховано?
Там все є зазначено.
Так, все враховано.
Добре, дякую.
Твоя рубашка ближче, да, там точно. Добре. Ще
Краще задати питання, чим не задати.
А треба почитати, до речі, там можна читати. Ще якісь питання, колеги, є?
Немає.
Тоді прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Друге питання.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради 22.04.25 року номер 54 про деякі питання впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в Рівненській міській територіальній громаді. Доповідає заступник міського голови Іванішин Євгеній Сергійович.
Доброго дня, колеги. Цим проектом рішення вносяться певні зміни. Зокрема, додаються дві категорії осіб, які мають право на безкоштовний проїзд згідно з чинного законодавства. Це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Визначаються дві нових категорії транспортних карток: це студентська транспортна картка і учнівська транспортна картка, оскільки от в вересні розпочнеться навчальний період, а визначені категорії людей мають право в нас на пільговий проїзд, зокрема за 50% вартості. І окрім цього описується процедура верифікації студента через портал Дія, через додаток Дія. Ну, для того, аби не треба було там звертатися до департаменту цифрової трансформації чи до департаменту соціальної політики. Ну і ряд технічних правок, наприклад, про відсутність мобільного номера телефону у заявника. Ну, ми додаємо можливість отримати пільгову транспортну картку і людям, в яких нема мобільних телефонів також. Ну, по факту видача таких карток уже здійснюється, але ми унормовуємо це питання. Якщо коротко, то в мене все. Дякую.
Колеги, є які запитання стосовно даного?
Немає.
Все, тоді прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Маріліна, у нас вичерпаний порядок денний.
Да, у нас наразі було тільки два питання. Дуже дякуємо, що так оперативно зібралися і ми могли проголосувати ці питання.
Дякую всім. Вдалого тижня і спокійного дня.
До побачення.
Дякуємо, навзаєм, до побачення.
Побачення.